Виші України запрошують на навчання абітурієнтів із тимчасово окупованих територій і прифронтових регіонів. Для них передбачено спеціальні умови вступу за спрощеною системою, зокрема без складання Ен Ем Те. Механізм полегшеного вступу до вузу розробили у межах дії президентської гуманітарної програми.
Була створена програма, українська гуманітарна програма, яка е, саме має за мету повернути тих дітей, повернути українських дітей в Україну. І це наше надважливе завдання, не тільки президента, а саме нас, тому що ми освітяни, ми керівники закладів освіти, керівники всіх ланок освітніх, і це фахова передвища, і це професійних закладів, а найбільше це стосується закладів вищої освіти, на які ми повинні сфокусувати і привернути увагу цієї молоді для того, щоб вона повернулася.
Кожний бажаючий здобувати освіту на безпечній території отримає конфіденційність і супровід під час вступу, допомогу із виготовлення документів українського зразка, безоплатне проживання в гуртожитку та інші преференції. На Закарпатті таких студентів готові прийняти як у вищих навчальних закладах, так і в професійно-технічних училищах.
Ми всі прекрасно розуміємо, в які часи ми перебуваємо, є і окремих наших дітей немає документів, нема атестату, нема, немає можливості скласти Ен Ем Те. І саме ця спрощеність дає можливість їм без Ен Ем Те, без цих документів, атестату, паспорту і так далі, вступати в заклад освіти, в заклад вищої освіти, і ми їх запрошуємо і чекаємо їх у заклади фахової передвищої освіти, в заклади професійної освіти.
Кожен освітній заклад отримав інформацію, яка потрібна для вступу абітурієнтам із тимчасово окупованих територій. Окрім того, створені центри підтримки здобувачів освіти із символічними назвами «Крим» і «Донбас», які функціонують з першого червня до тридцятого вересня. Тут надають консультації, супровід щодо отримання документів, необхідних для вступу, інформують про можливості навчання.
При більшості закладів вищої освіти створюються так звані центри Крим, центри Донбас, так, який функціонує і при Ужгородському національному університеті. <clears throat> Власне, і при кожному центрі є щонайменше одна, одна установа, уповноважений заклад серед... повної загальної середньої освіти. У нас він Ужгородський науковий ліцей Закарпатської обласної ради, який знаходиться на Загорській, так, який в, як то кажуть, в партнерстві з нами забезпечує, власне, можливість таких осіб подати заяву і взяти участь у конкурсі і бути зарахованим на навчання до закладу вищої освіти.
Подати документи на вступ можна очно або онлайн. Вступне випробування абітурієнти з ТОТ чи прифронтової зони складає в усній формі, проходячи співбесіду з української мови, математики, історії України та одного предмета на вибір. Кожен студент має право на безоплатне навчання за спеціальною квотою.
Звичайно, у них є право на квоту, квота два, так звана квота два, це Стосується всіх окупованих територій і територій активних бойових дій, так, з квота два, ну, це в межах десять відсотків, але не менше як одної людини, в залежності від того, яка в нас кількість бюджетних місць. В разі, якщо, ну, буває таке, що не поступає така особа, тоді ми переводимо особу на вакантні бюджетні місця. Якщо вони наявні, якщо ні, то відповідно ми просимо Міністерство освіти виділити нам додаткові бюджетні місця.
Поки що до спеціалізованих центрів звернулися дві особи, які хочуть здобути вищу освіту на території вільної України.
І тоді дистанційно тут є описано способи вступу.
Наразі вони проходять оформлення документів. Вступна кампанія триватиме до кінця серпня, але для абітурієнтів із прифронтових і тимчасово окупованих територій вона продовжена до тридцятого вересня. У разі зарахування до вишу особа має переїхати до міста, у якому навчатиметься.